Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок вісімнадцять розділу планування. Тема глобальне планування. Формувати плани нагадувалки з розвитку і дій. Ми в цьому відео приведемо приклад плану розвитку, що допоможе вам формувати свої плани розвитку. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео і та, а вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші та відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Будь-яке ваше планування повинно передбачати плани розвитку. Розвиток є важливою складовою життя і успіху людини. Дехто говорить, я в загальному плану дій запишу пункти для розвитку. Це помилка. Можливо, актуальні задачі для розвитку ти на кожний період планування і запишеш, але ти не бачитимеш всієї цілісної картини свого розвитку, не сформуєш стратегії розвитку і, відповідно, діятимеш без стратегії і точно щось не врахуєш. І це вплине на кінцевий результат. Також так ти не бачиш динаміки розвитку і минулого, що унеможливлює повноцінний аналіз зробленого. Саме тому для свого розвитку обов'язково мати окремий план, план розвитку. Сам розвиток, він безкінечний. Освоївши щось, впроваджуй, роби висновки і плануй далі. Знову читай, вчись, застосовуй. І так циклічно до безкінечності. Але в будь-якому випадку для розвитку є напрямки, які обов'язково повинні включати. Це планування, читання книг, навчання, впровадження освоєного. Все те, що заплановано для розвитку, вноситься в схеми та плани нагадувачі з обов'язковою фіксацією всього потрібного по темі чи напрямку.
Використовуються вони для настінного менеджменту та для планувальних, коучингових і контрольних заходів. Для їх запровадження потребують постійного планування заходів в план дня, тижня, місяця. Найкраще план розвитку робити на рік. Так його і назвати. Прописати в ньому основні тезіси до його виконання. Наприклад, основні тезіси, які відображають сутність дій при виконанні цього плану. Перше. Щоденне планування і виконання. Друге. Дії і життя по плану, графіку, режиму роботи. Третє. Все, що можна делегувати, делегувати і займатися розвитком і наставничеством. Четверте. Роблю паузу для можливостей іншим членам команди. П'яте. На звернення відразу відповідь рішення. Шосте. Таймінг до і після по нарадах. Сьоме. Таймінг по часу. Восьме. Дія виконується. Дев'яте. Вимагаю дотримання умов і виконання задач. Десяте. Підтримую контакт з успішними людьми. Одинадцяте. Вдосконалюю себе, потім вдосконалюю компанію. Дванадцяте. Рік впроваджую силу волі для системної дії високоефективних людей. Варто відразу і писати тактику виконання. Наприклад, тактика. Перший квартал. Повторюю вивчене, вчуся читати швидше, дію системніше і настирливіше. Другий квартал. Вдосконалюю переговорний рівень, різнопланове читання, розвиток дітей. Третій квартал. Вдосконалюю вираження думок, риторику, переговорний рівень. Складні перемовини. Четвертий квартал. Вдосконалюю менеджмент, фінанси, бізнес, майбутнє. І в форму вписати всі необхідні заходи, вносячи записи в наступні стовпчики. Номер по порядку, напрямок, черговість, міроприємство, що зробити, початок виконання, кінцева дата виконання, строки проведення, відповідальний, хто бере участь, бюджет статті та контроль виконання з вказанням контрольного кварталу. Загалом у вас сформується великий план. За величиною у кожного свій. Наприклад, мій план розвитку на рік зазвичай включає більше ста двадцяти дій, з яких найбільша кількість – це читання книг. Читаю я десь вісімдесят книг в рік. Більше однієї на тиждень.
Для вас ми зараз приведемо приклад плану розвитку на рік. Подамо декількома слайдами, кожний із яких на екрані буде по десять секунд. Можливо, вам важко буде прочитати, що там написано, але як мінімум, переглянувши на моніторі кожний слайд, ви усвідомите масштаби необхідного розвитку для людини в двадцять першому столітті. А якщо бажаєте його почитати і ознайомитися з списком літератури для розвитку, можете замовити його в електронному вигляді, ми вам його пришлемо. Як це зробити, описано внизу під відео. Розпочнемо. В наступному році ми поговоримо про ідеальний органайзер і який має бути блокнот-органайзер. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання плануванню ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть сфокусованіше і ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте всі сорок один урок з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування, та виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.